Ніщо не зупинить ідею, час якої настав, написав Віктор Гюго у романі «Історія злочину», який вийшов друком в далекому тисяча вісімсот сімдесят сьомому році. Ця фраза, вийшовши з-під пера великого французького письменника, давно стала жити своїм власним життям, поширюючись на всі країни і континенти. В Україні її помилково приписують Степану Бандері. Але це не так, хоча в Україні ця фраза використовується як символ незламності в боротьбі за свободу. Вітаю, друзі! Майже чотири роки від початку повномасштабного вторгнення рашистів опозиція пропонує зеленій владі створити уряд національної єдності. Адже лише консолідація зусиль, об'єднання суспільства навколо Збройних сил України може привести нашу країну до перемоги у цій страшній війні. За приклад, народні депутати від Європейської солідарності пропонували взяти досвід формування на початку Другої світової війни уряду національної єдності у Великій Британії під керівництвом Вінстона Черчилля. Створений для відсічі нацистам, він об'єднав єдину урядову команду правлячих консерваторів і опозиційних лейбористів. І саме ця команда взяла на себе політичну відповідальність за всі непопулярні рішення, які довелося приймати владі для перемоги в цій страшній війні. І це було правильне рішення, бо, як сказано у Святому Письмі, царство, розділене в собі, не устоїть. Втім, всі ці пропозиції не знаходили відгуку у зеленої влади. І в першу чергу не бажав створення уряду національної єдності президент України Володимир Олександрович Зеленський, якого, попри те, що підлабузники називали новітнім Черчиллем, він не поспішав скористатися позитивним досвідом свого великого попередника. Отримавши в дві тисячі дев'ятнадцятому році перемогу на позачергових парламентських виборах, яка дозволила йому сформувати монобільшість, Володимир Олександрович не бачив необхідності розширювати свою базу політичної підтримки за рахунок інших політичних сил і партій, які пройшли до Верховної Ради. Всі добре пам'ятають, як і в якому тоні відповів Володимир Олександрович на пропозицію Юлії Тимошенко сформувати широку коаліцію. Він сказав, що Юлія Володимирівна зараз перебуває в гарній формі, натякаючи на те, що вона не поправилась, оскільки їй більше не дають солоденько. Ця хамська витівка закінчилася активними аплодисментами з боку е, зеленої монобільшості. Але вона була красномовним свідченням того, що президент України абсолютно не налаштований на конструктивну роботу. Здавалося, що широкомасштабне вторгнення рашистів повинно б було б стати тією точкою відправною, яка б змусила президента України шукати більш широкої коаліції і консолідації українського суспільства. Тим більше, що всі, навіть опозиційні політичні сили, готові були підтримати президента в його прагненні перемогти в цій війні. Однак не так сталося, як гадалося. Володимир Олександрович прекрасно розумів, що створення уряду національної єдності означає не тільки поділ відповідальності за все те, що відбувається в країні, але й необхідність поділитися владою. Ну а що-що, а ділитися Володимир Олександрович не бажав ні з ким. Тим більше, що він вважав, що он нікому нічого не должен, крім своїх батьків. І свою точку зору президент України не змінив. Ба більше, він прагнув взагалі керувати країною, не спираючись на державні інституції, такі як парламент і Кабінет міністрів, розглядаючи їх лише як декорацію. А справжню владу він міцно тримав в своїх руках і свого близького оточення, яке називав ефективними менеджерами. І публічно заявляв, що цих людей не так багато, всього лише п'ять-шість. От так, з невеликою групою людей, які не мали жодних конституційних повноважень, але зосередили в своїх руках абсолютну владу, він і керував країною майже шість з половиною років підряд. Влада, яку Володимир Олександрович сконцентрував в своїх руках, використовувалась ним не тільки для боротьби з зовнішнім ворогом, але й для боротьби з ворогами, як він вважав, внутрішніми, тобто з внутрішньою опозицією. Не дивлячись на норми Конституції, на норми законодавства, він вважав за можливе накладати санкції на політичних опонентів, переслідувати журналістів, будь-яких критиків одноосібної влади президента Зеленського. Мало того, як тепер з'ясувалося, величезна армія блогерів і позитивних журналістів, які працюють на Офіс президента, розпочинали будь-які кампанії хейту проти тих людей, які дозволяли собі критикувати Володимира Зеленського і його ефективних менеджерів за неефективність політики, яку вони проводять.
Але з кожним днем критиків ставало все більше і більше, тому що, змагаючись з такою серйозною державною машиною, якою є Російська Федерація, просто покладатися на креатив, просто покладатися на якісь нові нестандартні ідеї мало, тому що змагання на війні виграють державні машини, які працюють за певними правилами і принципами. І ніякий креатив, ніякі нові ідеї не можуть замінити ось цієї послідовної і тактовної роботи з боку державної машини. І з кожним роком, чим далі тривала війна, тим все більше і більше ставало зрозуміло, що наша державна машина не здобуває перемоги у цьому важкому змаганні. І тому все частіше і частіше президенту пропонували допомогу, пропонували посилити його урядову команду, його владну команду тими людьми, які, можливо, не такі лояльні до президента, але які добре знають свою справу. Однак Володимир Олександрович продовжив гнути свою лінію. І здавалося, що він і далі буде не зважати на усі ті критичні зауваження, які лунають в українському суспільстві. Якби не одне але. І це але пов'язано з тим, що в суспільстві все частіше і частіше відчували люди те, що владна верхівка думає не стільки про перемогу, скільки про власне збагачення. І всі опитування громадської думки показували, що це відчуття є загальним. І після проблеми війни на другому місці завжди в усіх соцопитуваннях випливало питання, пов'язане з корупцією. І було всім зрозуміло, що без вирішення цього гострого питання говорити про відновлення довіри до влади неможливо. І ось грім грянув. десятого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року НАБУ провело величезну операцію, яку готувало п'ятнадцять місяців, прослуховуючи високопосадовців і записуючи їхні розмови на відповідні прилади, провівши одночасно обшуки і затримання осіб, причетних до корупції, НАБУ продемонструвало суспільству записи розмов конвертаційного центру, фактично тіньового общака зеленої влади, куди, за даними НАБУ, було стягнуто із державних підприємств більше ста мільйонів доларів США. За своїм масштабом Ця, цей скандал можна порівняти хіба що з плівками майора Мельниченка. Тоді, після зникнення журналіста Гонгадзе, коли все суспільство шукало, де, куди подівся журналіст, оприлюднення Юрієм Луценком і Олександром Морозом записів із кабінету Леоніда Кучми чітко показало, що твориться на самому верху української влади. Започаткувало акцію «Україна без Кучми» і врешті-решт привела до помаранчевої революції і зміни влади в Україні. Нинішнє оприлюднення записів НАБУ має такий самий ядерний ефект. І неприємності для Володимира Олександровича почалися саме з того органу, який він зневажав найбільше, з боку Верховної Ради України. Протягом шести з половиною років президент не вважав за потрібне дослуховуватися до думки навіть власних депутатів. В результаті розчарування фракція «Слуги народу» зменшилась з двохсот п'ятдесяти чотирьох до двохсот двадцяти дев'яти депутатів, які на сьогоднішній день перебувають в лавах монобільшості. І загроза того, що монокоаліція розпадеться, а для того, щоб це сталося, потрібно всього-навсього, щоб з фракції вийшло ще чотири депутати, вона все більше і більше, як то кажуть, намальовувалась на горизонті. Однак Володимир Олександрович вважав, що все під контролем. Коли все ж таки бомба вибухнула, владні мужі, наші всі ефективні менеджери, не знайшли нічого кращого, як просто виїхати з країни. Подався в засвіти Рустем Умеров, який очолює сьогодні є секретарем Ради національної безпеки і оборони. Поїхав всемогутній завгосп і, звичайно, сам президент Зеленський раптом вирішив зробити велике турне по європейських країнах. І цей скандал, який вирував в Україні, він не був потушений в самому зародку, а поширювався і збільшувався. І ось буквально сьогодні група депутатів із «Слуги народу» опублікувала своє звернення до президента України і до політичних сил, які знаходяться у Верховній Раді. Суть цього звернення полягає в тому, що вони вважають, що органи антикорупційні повинні притягнути до відповідальності всіх, незважаючи на їхній високий статус. Друге, вони вважають, що жодної протидії органам НАБУ і САП не повинно бути з боку влади. Навпаки, їм потрібно допомогти в виявленні корупції. Третє, чого вимагають підписанти цього звернення, так це проведення створення нової коаліції у Верховній Раді, коаліції національної стійкості. І як наслідок, наступне, чого вони вимагають, це створення уряду національної стійкості.
Не політичного, не кулуарного, не який би складався із наших, ваших і інших людей, а з професіоналів з бездоганною репутацією. І саме головне – переформатування взаємовідносин в трикутнику президент, парламент, уряд. Депутати, які підписали це звернення і «Слуги народу», вимагають, по суті, повернення України до конституційної моделі влади, якою є парламентсько-президентська республіка. І хоча прямо не вказують, але мають на меті припинення всевладдя Офісу президента і його могутнього керівника Андрія Єрмака. Володимир Зеленський поки що ніяк на це не відреагував. Давид Арахамія сказав, що ці депутати не висловлюють думки всієї фракції. Вочевидь, вони очікують на реакцію президента. Але ситуація ускладнюється тим, що сьогодні, якщо раніше потрібна була просто добра воля президента для створення уряду національної єдності, то сьогодні це можна зробити абсолютно навіть не зважаючи на позицію Володимира Олександровича. Якщо ще чотири депутати вийдуть з фракції, монобільшості не стане. Виникає просто запитання, чого вони цього не робили раніше. А відповідь на це питання криється в самій Конституції. Тому що якщо депутат вийде з фракції, якщо він обраний по списках цієї політичної партії, то керівний орган партії може позбавити його депутатського мандату. І тому навіть Дмитро Разумков, який створював групу «Розумна політика», формально вони всі залишаються, члени його групи, двадцять чоловік, залишаються в рамках фракції «Слуга народу». Але так було лише до, до вівторка а, цієї неділі. Тому що вівторок прилетів ще один чорний лебідь для президента України. Офіційні заяви. Після чого а, керівництво політичного блоку прийняло рішення позбавити їх мандатів, і вони перестали бути народними депутатами. Микола Томенко звернувся в суди України, але оскільки ця норма була чітко прописана в Конституції, він їх програв. І, вичерпавши всі можливості захисту судового в національних судах, він звернувся до Європейського суду з прав людини. І ось на цьому тижні Європейський суд з прав людини прийняв важливе рішення. В справі Томенко проти України він визнав, що Україна порушила статтю три першого протоколу до Європейської конвенції з захисту прав людини і основних свобод. Інакше кажучи, мандат народного депутата дає не політична партія, а народ. І якщо політична партія, її керівний орган, позбавляє народного депутата, обраного народом, мандату, то це суперечить Європейській конвенції. Таким чином, Норма Конституції, яка передбачає можливість позбавлення депутатів мандату в разі виходу із фракції, більше не діятиме. По факту не діятиме. Дане рішення апарат Верховної Ради вже розіслав народним депутатам. І вони можуть сьогодні абсолютно спокійно писати заяви і виходити з фракції «Слуга народу». І якщо це станеться, то це буде означати розпад існуючої монобільшості у Верховній Раді України. Ну а що буде далі? А далі, згідно з Конституцією України, дається тридцять днів на формування нової коаліції. А нова коаліція передбачає, у разі, якщо до неї будуть входити двісті, не менше двохсот двадцяти шести депутатів, вони висувають кандидатуру нового прем'єра і подають її президенту, який повинен внести її до Верховної Ради. А потім прем'єр-міністр, якого затвердить Верховна Рада, може скласти список майбутніх міністрів і подати їх на затвердження Верховній Раді, запропонувавши президенту подати кандидатури міністра оборони і міністра закордонних справ. І таким чином можна сформувати абсолютно нову владу, яка буде незалежною від Офісу президента і від примх Володимира Олександровича. Новий імпульс в нашій боротьбі за нашу незалежність. Тому що всі ті уряди, які у нас були до цього, Шмигаля, Гончарука, зараз Свириденко, це обслуга Офісу президента. І неефективність їх, їхньої роботи абсолютно для всіх є очевидною. І навіть липневе переформатування уряду, коли фактично просто міняли місцями окремих міністрів, Юлія Свириденко була першим віце-прем'єром, міністерка економіки стала прем'єром, прем'єр Шмигаль став міністром оборони, <clears throat> Герман Галущенко з міністра енергетики став міністром юстиції, ну і так далі. Все це журналісти і громадськість називала ліжкопересування. І реального перезавантаження влади не було. Тим часом проблеми накопичувались, не вистачало коштів на фінансування Збройних сил, не вирішувалось багато соціально-економічних проблем. І, власне кажучи, кожен із нас сьогодні, коли він знаходиться без електрики по дванадцять і більше годин, прекрасно розуміє всю ціну урядовій ефективності. Ну і, звичайно, у разі формування такого уряду Офіс президента більше не матиме такої тотальної влади над суспільством, яку він має на сьогоднішній день. Це все створює дуже серйозні можливості для того, щоб ми покращили наш менеджмент, управління державою і ще краще забезпечували б наші Збройні сили всім необхідним для ефективного ведення війни. Чи вдасться це зробити, сказати сьогодні дуже важко. Все буде залежати від політичної волі тих людей, яких ви обрали в парламент.
На сьогоднішній день фракції Європейської солідарності, «Голосу» і Блок, і «Батьківщина» фактично єдиним строєм розпочали роботу по збору підписів за відставку нині діючого Кабінету міністрів. Станом на цю хвилину відомо про наявність шістдесяти трьох підписів в підписних листах. Причому підписалися не тільки члени фракції «Батьківщина», Європейська солідарність і «Голос», але й багато членів фракції «Слуги народу». У разі, якщо буде зібрано сто п'ятдесят підписів, після цього питання про відставку Кабінету міністрів зобов'язана розглянути Верховна Рада України. Чи реалізується такий оптимістичний сценарій, стане відомо протягом декількох днів після повернення Володимира Олександровича із свого європейського турне. Він тепер має намір зустрітися з депутатами своєї фракції і серйозно з ними поговорити. Хоча раніше відмовлявся це робити, називаючи їх деструктивними дебілами. Проте, як бачите, все тече, все змінюється. І, можливо, ми побачимо зустрічні кроки президента України щодо до депутатів для того, щоб спільними зусиллями вийти з цієї політичної кризи, яку, до якої спричинилися жадібність, мародерство, цинізм і хамство найближчого його оточення. У воюючій країні мародерили люди, найближчі друзі президента, у яких в кишенях були іноземні паспорти. Від цього шоку суспільство не відійшло навіть до цього часу. Отже, підведемо підсумки. Ми очікуємо змін. Ми хочемо змін. Ми бачимо, як ускладнюється міжнародна ситуація навколо України, які готують капітуляцію, домовляючись між Вашингтоном і Москвою без Європи і без нас. Нагадаю, що розділене царство в собі не устоїть, нам потрібна консолідація. Але ця консолідація повинна бути на основі широкого консенсусу всіх політичних сил, всього суспільства навколо Збройних сил. Тоді ми можемо протистояти будь-якому тиску і перемогти будь-якого ворога. За це й тримаємо кулаки. А на сьогодні все. Всім доброго. Слава Україні!